За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають? З мого цвіту дивуються, не знають, де діти? Скажи мені, мій братику, королеви цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку, червону рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала і сказала, Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате, єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась. А вона все в'яла та нашого злого пана, кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю, за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси одстригли, накрили остриженою ганчіркою та ще реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювали. Отаке то, мій братику, було в мені в світі молодого, короткого. Не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай веселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не впустили. А весною, мов на диво. На мене дивились, і дівчата заквічались і почали звати лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королеви цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на всім світі, щоб людей я веселила. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку, червону рожеву, на біле пониклеє, личенько лілеї.